Так. Добрячок жде всіх малят о 20:50. Так, і ще потрібно. Ой, друзі, ви вже біля екранів. Ой.
Так, привіт усім.
Ой, привіт, привіт, Білочко.
Добрячок, що ти там пишеш?
Ну, ти знаєш, подруго, ну, та нічого, нічого.
Як це нічого? Я бачу, що ти щось пишеш. Ану, розповідай.
Насправді, подруго, я не можу тобі розповісти, бо це таємниця.
Таємниця? Ох, як я люблю таємниці.
Та, звісно, любиш. Таємниці подобаються усім.
Ну, то розкажи, добрячок.
Білочко, але ж таємниця для того і називається таємницею, щоб нікому її не розголошувати.
Але ж так цікаво.
Ех, навіщо я тільки зізнався тобі про свою таємницю?
І не кажи. Якби ти не сказав, що таємниця, то так цікаво і не було б.
Ой, це справді так.
То ти розповідатимеш чи ні?
Та я б розповів, та я боюся.
Що боїшся?
Боюся, що станеться зі мною така ситуація, як з Андрійком.
Яким Андрійком?
Та я тут історію одну почув про Андрійка. От і боюся, що вийде все точнісінько так само, як і у нього.
А ні, друже, я не якась там тобі базікалка. Я серйозна білочка.
Ти впевнена?
Так.
Але я все-таки тобі розкажу цю історію, гаразд?
Ну, гаразд, розповідай.
Отож, Андрійко в цей день був дуже-дуже щасливий.
Чого це?
Бо його хороша подруга і сусідка Софійка мала день народження і до того ж запросила його на свято.
А, я б теж раділа такій події.
А ти знаєш, що у всіх на день народження друзів завжди дилема.
Яка?
Як це яка? А що купити другу у подарунок?
Ну й справді, така проблема, ну завжди виникає.
А Андрійко був щасливий від того, що якраз напередодні він дізнався, що ж саме хотіла отримати його подруга в подарунок.
От чудово! А як він дізнався?
А він випадково почув її розмову з мамою по телефону.
То, може, мама їй ту річ купить?
Ні, вона казала, надіюся, що хоч хтось мені подарує музичну скриньку.
Гайм що захотіла.
Так, вона мріяла вже давно про музичну скриньку. І тут...
Що тут?
І тут така нагода для Андрійка. У нього, до речі, та скринька і була.
А звідки?
Мама каже, що то ще її була стара та пошарпана скринька.
А хто даруватиме стару та ще й пошарпану скриньку?
Та це не проблема, подумав Андрійко. Я її пофарбую, підрихтую, і все буде добре. Адже вона грала і на кришечці скриньки отієї крутилася балерина.
Ого! Тоді справді гарна скринька.
Гарна, та не те слово. Після того, як Андрійко постарався, вона була просто чудова. І тут не встиг він навіть і закінчити роботу, як у його кімнату забіг друг Миколка.
Миколка теж йшов на день народження?
Ні, Миколка не знав Софійки, і вони не товаришували. Але побачивши, що Андрійко щось ховає, він почав заглядати під стіл і розпитувати.
Ну, бо цікаво, добрячок.
І от після довгих вмовлянь Андрійко таки зізнався, що це для Софійки, для його подруги. Але взяв з Миколки обіцянку, що той нікому, нікому не розповість.
Та, звісно, не розповість. Якщо він Софійки не знає, кому ж він може розповісти?
Якраз таки, білочко, все сталося так, як Андрійко боявся.
Як же?
Одразу ж після того, як Миколка вийшов від Андрійка, то зустрів по дорозі Оксанку.
І що?
І Оксанка розпитала, чому ж це він сам грається, а де ж його друг Андрійко?
Угу. Тут він, напевно, і проговорився.
Ти знаєш, ні. Він мовчав дуже-дуже довго і не хотів розповідати. Але Оксанка так засмутилася, аж трошечки заплакала, і тому Миколка її пожалів, і розповів теж по секрету, до речі.
І їй історію про Андрійка і оту музичну скриньку.
Ага. А Оксанка пішла і розповіла Софійці.
Ні, Оксанка розповіла спочатку Маринці. Ну, не стрималась, розумієш? А Маринка теж збиралась на день народження до Софійки.
І все їй розповіла.
Так, зайшовши в кімнату, вона одразу крикнула: «Ану, покажи!» Що? Запитала Софійка. А що тобі Андрійко подарував?
Он язиката хвеська.
Білочко, а чи була б ти такою язикатою хвеською?
А я? Та ніколи, добрячок.
Ніколи б не розказала б мишці таємниці?
Мишці?
Так, якби вона тебе, дуже довго вмовляла.
Ой, добрячок, навіть не знаю.
От бачиш, так і вийшло в Андрійка. А вірніше, не вийшло зробити сюрприз для Софійки. Бо коли він прийшов на день народження, то вже всі знали, що ж він подарує Софійці.
Ну, з одного боку, це не страшно, добрячок.
Ну, а з другого?
Ну, а з другого боку, образливо, що твій друг не вміє тримати язика за зубами.
Ой, подруго, дуже образливо.
Так, добрячок, ти знаєш, що я подумала?
Ну і що ж?
Ой, я подумала, що я не хочу знати твоєї таємниці. Потім дізнаюся разом з усіма.
Інколи так навіть і краще.
Дійсно.
Ой, бачу, подруго, що нам вже час готуватися до сну.
Угу. Так, добрячок. На добраніч, друзі, і бережіть чужі таємниці.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.